У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про радіо. І привід дуже вагомий. 16 листопада українському радіо виповнюється 100 років. У Миколаєві перша трансляція радіопрограми відбулася 23 грудня 1927 року. Зазирнути за лаштунки радіо сьогодні нам допоможе голова Миколаївської обласної організації Спілки письменників України Віра Марущак. Пані Віра понад півстоліття працювала позаштатним кореспондентом Миколаївського радіо. Своїми спогадами вона поділиться вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 15 листопада, 996-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Інформаційна складова цієї війни надзвичайно важлива, інакше Кремль не витрачав би стільки зусиль на пропаганду. Зламати нас внутрішньо, посіяти сумніви і зневіру, подавити волю і знецінити все, у що ми віримо. І для цього РФ використовує будь-які методи і засоби впливу. Наша інформаційна стійкість залежить від багатьох факторів, у тому числі від джерел, з яких ми отримуємо інформацію. Тож сьогодні, напередодні сторіччя Українського радіо, ми дякуємо всім, хто з нами на одній хвилі. І зараз любов до радіо поєднає Україну і Німеччину, міста Миколаїв і Гайльбронн. Саме там перебуває голова Миколаївської обласної організації Спілки письменників України Віра Марущак. Пані Віра понад півстоліття співпрацювала з Миколаївською редакцією радіо. Каже, що радіо мало вплив на все її життя. Пані Віро, згадайте, будь ласка, той перший день, коли ви взагалі познайомилися з радіо Миколаївським. Як це все відбувалося? Що вам пригадується?
Мені пригадується не тільки районне радіо, з якого я почала працювати, а це було в Арбузинці Миколаївської області. А в першу чергу, коли я приїхала до Миколаєва, знайшла вулицю Адміральську, 14, де знаходився комітет радіомовлення і телебачення Миколаївської області. І я прийшла туди. Це приміщення таке у дворах, старовинне, воно мене вразило. І з цього почалося знайомство з обласним радіо. І воно продовжилось більше, ніж на півстоліття.
А взагалі ви любили слухати радіо? Радіо «Точка», так, ще тоді були? Ви слухали?
А от я пригадую своє дитинство і не думала, що та дівчинка, яка у бур'янах під сусідською хатою слухала ще, знаєте, ось таке, можливо, не всі зараз пам'ятають і не можуть сказати про чорну тарілку.
з якої лунали голоси. Це були і симфонії, це були вистави, це були новини. Але я тоді ще нічого не розуміла і ніколи не думала, що я також буду говорити в мікрофон, що я буду спілкуватися з радіослухачами. Звісно, звідки мені було знати тій маленькій дівчинці, яка ще, власне, і до школи не ходила, а вже слухала радіо.
І що малювала ваша уява?
Моя уява малювала, я з дитинства любила книжки, тато мені читав казочки, і в мене з дитинства була розвинена уява. І коли звучали якісь уривки з якогось спектаклю, то мені дуже хотілося їх почути далі. А що було далі? Завжди мене це цікавило. Звісно, що якщо говорити про новини, то, мабуть, я тоді ще не розуміла їх, не могла зорієнтуватися. Ну, власне, як малій дитині, що мені тоді могло це цікавити? Ні, звичайно. А більше ось
Але все-таки в радіо ви закохалися.
так. А потім уже доросла, так би мовити, вже школярка. І в нас в самому центрі, на високому стовпі, висіли ось такі сірі колокола. І з них теж лунали голоси. Знову ж це було радіо, яке пропагувало в самому центрі, тому що на той час не всі, далеко не всі мали у себе в хаті радіо.
Були ж такі гучномовці, так, все, які можна було просто слухати.
Так, це були гучномовці. І ми часом школярами, там як на перерві, бо у нас Арбузинська середня школа номер 2 знаходилася в центрі, то ми часом вибігали туди, і наші щебетання про щось там переривало радіо, тобто воно йшло фоном. І радіо було присутнє в моїй житті, тому що ще пізніше тато також привів до нас радіо, але це вже були не ось такі гучномовці, а це було такий квадратик невеличкий.
Радіоточка.
І це знову ж таки було радіо. І от коли я приїхала до Миколаєва, коли я побачила журналістів, коли я вже з ними познайомилась, тоді вже, звісно, я прислуховувалась до їх голосів. А хто ж це був? Мені дуже хочеться сьогодні згадати таких людей, як Євген Попов, Георгій Спотар, Валерій Фальов, Валентина Божаткіна. І зі мною навіть займалася диктор Валентина Паскаль. Вона трішечки давала якісь невеличкі мені такі уроки, до яких я прислуховувалась. Тому що, власне, <clears throat> на радіо я прийшла випадково, можна сказати, але в житті нічого не буває випадкового.
Ваша любов з дитинства якраз і привела вас на радіо.
Ну, якби, наприклад, не зустріч з директором моєї школи Дмитро Подоляк, річ у тому, що Я вже випускниця, йшла вулицею, і мене перепинив директор. Він запропонував, каже: Віро, я пам'ятаю, що у тебе дуже хороші були твори. Чи не хотіла б ти спробувати себе на радіо? Я тоді, звісно, ще не знала, що таке радіо, що це таке, як на ньому працювати, що повинен робити журналіст, радіожурналіст. Я цього ще не знала абсолютно. Журналісту потрібно дуже багато знати, знати про всі професії, бути своєрідним психологом. І відразу, коли ти уміти наводити контакти зі своїми радіослухачами і взагалі з людьми, з якими ти будеш мати розмову, у кого ти будеш брати інтерв'ю, будеш брати матеріал.
Спочатку ви прийшли в районну редакцію Арбузинки, так? І вас запросив директор школи, так?
Так.
І що ви робили там?
Набивала гулі, тому що я не знала, що це таке, як все це робиться. У мене був на тоді магнітофон побутовий, називався «Дніпро». У мене навіть вдома не було такого магнітофона. А він, так би мовити, мені служив для того, щоб я могла ним користуватися і передавати новини на радіо, районне радіо. А потім, коли я приїхала вже до Миколаєва, коли я побачила оці величезні мези, коли я побачила оці кілометрові плівки, коли побачила, як все це монтується, мені було це дуже-дуже все цікаво. Я працювала на районному радіо, і нас зобов'язували щомісяця давати одну-дві плівки для того, щоб воно звучало по радіо. Тобто це була географія, з кожного району присилали такі матеріали. Це мене, ну, так би мовити, дало поштовх до того, що мені потрібно співпрацювати з радіо. Потім я вже приїхала до Миколаєва, працювала в молодіжній газеті. Після цього мене запросили на роботу до радіо дуже великого Чорноморського суднобудівного заводу. У нас була радіостудія, дуже схожа на обласне радіо. Чому? Тому що у нас була своя студія, у нас були свої мези, оці великі магнітофони. У нас була своя радіотека. І, звичайно, мені хотілося розповідати не тільки про те, що відбувається на Чорноморському заводі, і в першу чергу те, що відбувається на Чорноморському заводі, тобто де я бачила, що є матеріал і він буде цікавий для області, я, звісно, це робила.
Тобто була своя радіостудія Чорноморського заводу, і ви там готували програми, так, в цій радіостудії?
Так, готувала програми. А програми ці цінувалися, і ви розумієте, ось тут ми з вами, Оксано, можемо поговорити про мовну проблему.
Тому що Чорноморський завод і газета виходила російською мовою, і радіо також звучало російською мовою. Тобто 27 років я говорила російською мовою. Не говорила, а вела передачі.
Це була така вимога, так, керівництва заводу?
А для того, щоб Так. А потім мені треба було принести на обласне радіо. Обласне радіо завжди дотримувалося мовної політики. Тобто все те, що говорили мої люди, з якими я спілкувалася, вони могли говорити російською мовою, а мої тексти мали бути українською. Я все це перекладала, начитувала, і воно звучало по радіо.
Тобто ми можемо сказати про те, що Миколаївське радіо уже з початку 90-х було отим острівком української мови і патріотизму у Миколаєві російськомовному.
І не тільки з 90-х років, це було до 90-х років. От стільки я працювала десь з 80-х, здається, років, працювала на Чорноморському заводі. І всі матеріали, які я приносила, вони звучали українською мовою.
Ви спеціально перекладали їх українською для радіо.
Так. На мене дуже впливало радіооточення, тому що це стало поштовхом для того, щоб я вступила до Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Тобто саме радіо спонукало вас вступити до цього.
Це саме радіо спонукало до дуже важливих кроків у моєму житті. Перше – це університет. Я закінчила факультет журналістики. Коли випускалася, то написала дипломну роботу саме з радіо. І коли викладачі прочитали мою дипломну роботу, відразу запропонували мені вступати до аспірантури. Я відмовилась, тому що сказала, я не планую бути викладачем. Але не кажи ні, ніколи ні, тому що не знаєш, як повернеться далі твоя доля. Сталося в моєму житті таке, що я зустріла директора школи першої української гімназії імені Миколи Аркаса тут у нас у Миколаєві. Через 5 хвилин нашого спілкування він запропонував мені стати викладачем основ журналістики. Я була вражена його рішенням. Ну і, власне, не дуже збиралася йти.
Тобто ви не готувалися до того, що ви будете викладачем журналістики.
Абсолютно, абсолютно. Мене все влаштовувало. Я приносила матеріали купами, 2-3 рази на тиждень обов'язково бувала на обласному радіо. І Раптом ось така пропозиція. Я підписую заяву і думаю, що це я буду викладати через місяць, через півроку, через 3 місяці, можливо. А він мене каже: я вас вітаю, Віру Іванівну, завтра у ваш перший урок в 8 Б класі. <laughs> І, ви знаєте, у мене таке було враження, що це кошеня кинули у воду. Або випливе, або вона потоне. І мені довелося швидко йти додому, вдома шукати ті підручники, які в мене там були. І вони, уявляєте, я ніколи не звертала увагу, а вони були російською мовою. А це ж перша українська гімназія.
То ви не знайшли підручників українською для того, щоб підготуватись до уроку?
Отак. І я сідаю, і давай мислити, давай перекладати. На той час у мене не було чіткої програми, не було підручника. І ось я поставила собі за мету, напишу підручник. Перший раз випустили 1000 примірників, а потім через пару років до мене знову звернулося видавництво і попросило мого дозволу знову надрукувати 1000 екземплярів.
В підручнику теж йшлось про основи радіожурналістики, тобто ваш досвід на радіо якраз і вилився в такий підручник.
Так, але я на цьому не зупинилася. З радіожурналістики також у мене є посібник. Там є розділ і про мову, про артикуляцію, про те, що дуже важливо для радіожурналіста.
Віра Іванівна, а скажіть, те, що ви стали письменницею, радіо якось вплинуло на це?
Обов'язково і дуже багато людей відкривалося, розповідали цікаві історії. І коли я їх слухала, я розуміла, що це цікаво не тільки мені, а це буде цікаво дуже великій аудиторії. І чому через книжку не передати ці емоції, чому не написати про це?
А чому дитячі саме історії? Чому для дітей почали писати?
А не тільки дитячі історії. У мене є оповідання, вони спрямовані на підростаюче покоління, на юнацтво. Чому? Тому що це дуже важливий період в житті будь-якої людини. Згадайте, ми з вами також обирали для себе професію, обирали для себе друзів, обирали для себе майбутнє, з ким іти по життю. І формується якраз характер людини в цей час. Надаються чомусь пріоритети, робиться якийсь вибір. І дуже багато оповідань, які адресовані і для дорослої аудиторії, і для юнацтва. Ну, а потім якось так вийшло, що вже я почала писати і для діток. Від самого дитинства, юності, зрілості всі мої дороги переплітаються з радіо.
Вам довелося виїхати в Німеччину, зрозуміло, повномасштабне вторгнення, Миколаєві було небезпечно.
Але ось яким чином ви відчуваєте цей зв'язок через радіо з своїм рідним містом?
І матеріали я посилаю, і журналісти, з якими я працювала, вони не забувають про мене. І я про вас не забуваю, тому що це те, чим я живу, чим наповнена моя душа, до чого я звикла, радію, коли чую рідні голоси. Це ці люди, які залишили і залишають слід у моєму серці. Як може бути інакше?
А що ви можете сказати в сторіччі українського радіо?
Хочу побажати, щоб наступне століття було без воєн. Хочу, щоб завжди радіо було бажаним в кожній домівці. І хочеться, щоб приходили з радісними звістками. Радіо то любов на все життя.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.